Пішохідну зону на проспекті Юності огородили турникетами. За словами працівника департаменту комунального господарства та благоустрою Леоніда Демченка, на цій ділянці тротуару їздили та паркувались машини, на що скаржились місцеві жителі. Тож комунальники прийняли рішення встановити там металеві бар'єри для автомобілів. Подробиці у матеріалі Оксани Святенко.
Ось так тепер виглядає тротуар на проспекті Юності від вулиці Порика до Хмельницького шосе.
На даній ділянці дуже багато машин їздять по тротуару і при цьому мішають пішоходам по ньому рухатись. Сигналять, наїжджають, там, кричать на, на мешканців, які рухаються по тротуару, хоча тротуар предназначений для того, щоб по ньому ходили пішоходи. Інша дорога, яка є піднизна, вона знаходиться з боку Поріка, і люди для того, щоб собі скоротити шлях, вони їздять по, їздять по тротуару.
Дійсно, коли їдеш з дитиною, то важко, там десь машина ззаді їде і тобі потрібно тікати. По тротуару йдеш, а тобі потрібно тікати.
Тут часто ходю, і машини стоять, і на газонах, і ну, ставять навіть пройти. І так йдеш, їде таксі, або що, ну це ж, як кажуть, неподобно. Це хорошо собі гуляй, спокійно все.
Це краще, тому що не один раз ми йдемо з малою і женеться машина, і якби дитину чуть ли не з-під машини забираєш.
Загородили ми не все для того, щоб машини все ж таки могли під'їжджати до дворових територій від проспекту Юності. Також для виклику швидкої допомоги та пожежників було б краще залишити ці проїзди, щоб вони могли швидше добратися до місця призначення.
Це добре, я це вітаю. Але дивлячись на, на грамотність наших водіїв, ці турнікети скоро зникнуть, бо їм треба їздити.
Майже після першого дня його влаштування ми встановили п'ятдесят відсотків. На наступний день, тобто ночі, їх всі, багато з них розшатали, деякі повиривали, повикидали на зелені зони. Тобто мешканці, які звикли їздити по цих тротуарах, вони незадоволені тим, що тут, що їм зробили перешкоди, ну і зробили такі вандальні вчинки.
Власники автівок знайшли інший вихід. Тепер вони паркуються поруч на газоні. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.